Можна і так.
Так. Всім доброго дня, це наш Агросоюз. Отакий. Так. Оце ми, що ми робимо? Ми зараз знімаємо отаку стару прикатку. Це стара прикатка така була. В чому її момент? Коли йдемо по, по традиціонці, вона має трошки нахилу. Отут нахилу має. І вона нагортає на, получається, отой рядок, робить такий холмик, ну, загортаючи слідуючий рядок. Тобто ні, навпаки. Ми тут цей е, апарат уже посіяв, а той загортає те, що посіяв цей апарат. І от, щоб такого не було, є такий ось, е, така ось прикаточка Chicken Track. Чим вона цікава, що вона по традиціонці не забивається е, взагалі, і вона не нагортає на, от, получається, на сусідній рядок. Той, який отут іде ось, між двома. От, це ми таку виготовили прикаточку. І виходить, єдине, що куди вона розворачується, буде, подивимося, куди краще, або туди, або сюди там. Як вона буде вращатися. А? Красота? Буде діло.
Буде, буде.
Буде діло ще й яке буде. Красота, знаєш, що ще що подумав? Що тут же ж є наклон міняється. Ми можемо її, виходить, оцей кут міняти. Може, і можна її більш паралельно поставити, не треба цей здвиг. Просто
Ну, то по, то будемо по місцю дивитися.
це вже тоді, коли по, по роботі вже будемо тоді мудрувати, як її краще поставити. Тому що цей здвиг, він, виходить, якраз і нагортає на оцей рядок. Оцей, виходить, сіє, а той нагорта, так у нас? Получається, глибина на рядку, який йде ззаді, більша, ніж на тому, який йде спереді. Передній загорта задній, так? От, по, по нулю такого проблем таких немає і не було. А от по цій штуці є. Ну нічого, скоро поборемося. Бандажик такий, кстати, у нас тут уже з народження сівалки живе. Ну, живе. Ну, такі діла. Це тарілочки, вони, виходить, що коли йдуть, вони землю як лопатка нагрібають. Грибуть і нагрібають. Такі пироги.